Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо справжню італійську різдвяну страву, фаршировану свинячу ніжку, яка називається дзампоне. Це традиційне блюдо, яке обов'язково присутнє на новорічному столі в Італії. Дзампоне – це ніжна свиняча ніжка, начинена особливим фаршем, який готується зі свинячих щічок, лопатки та сала. Готовий до кулінарної пригоди? Тоді поїхали! Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться 1 кг свинини, це будуть щічки та лопатка. Також беремо 200-300 грамів свинячого сала. Обов'язково переконайтеся, що сало свіже і якісне, адже від цього залежить смак нашого дзампоне. Ще нам знадобиться 100 грамів свинячої шкірки, яку ми будемо фарширувати. Тепер приготуємо суміш спецій. Нам знадобиться 20 грамів морської солі, половина чайної ложки білого перцю, 1 грам мускатного горіха, 1 чайна ложка цукру, 2 грами майорану, половина чайної ложки цедри лимона, а також зернова гірчиця, чебрець і чорний перець. Для початку розітремо в ступці зерна гірчиці, чорного перцю та чебрецю. Важливо не перетворювати їх на порошок, а лише трошки подрібнити, щоб зберегти аромат ефірних олій. Потім додаємо до них морську сіль, білий перець, мускатний горіх, цукор, цедру лимона та майоран. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер приступаємо до свинини. Спочатку промиваємо шкіру холодною водою. Потім готуємо звичайні нитки, складені в 2-3 рази для більшої міцності. Нарізаємо м'ясо, сало та шкіру на невеликі шматочки і пропускаємо через м'ясорубку з дрібним решетом. Чим однорідніше вийде фарш, тим краще він змішається зі спеціями і набуде ніжного смаку. Тепер змішуємо фарш із нашою сумішшю спецій. Добре перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Потім беремо шкіру і щільно начиняємо її фаршем до самого верху. Коли шкіра буде повністю заповнена, зашиваємо її кулінарною ниткою, щоб отримати форму, схожу на свинячу ніжку. Наступний етап – вимочування. Наповнюємо велику ємність холодною водою і занурюємо туди наш дзампоне. Вимочування повинно тривати 12 годин. Це допоможе фаршу стати ще ніжнішим і одноріднішим. Поки дзампоне вимочується, приготуємо м'ясний бульйон. Для цього використовуємо залишки свинини, які залишилися після приготування фаршу.
Доводимо бульйон до кипіння, додаємо лавровий лист і варимо на повільному вогні. Після того, як дзампоне вимочиться, виймаємо його з води і кладемо в готовий бульйон. Варимо на повільному вогні 2,5 години. Після цього виймаємо дзампоне з бульйону і даємо йому трошки охолонути. Останній крок – нарізати дзампоне кружечками і подавати до столу. Ця страва стане справжньою родзинкою вашого святкового меню. Смачного! Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!